Що ви робили коло офісу Іван... Іванющенка?
Свого часу ми захопили, ну як, взяли це приміщення і ще на початку, ну як тільки революція перемогла, і е, там у нас штаб одного з наших підрозділів відбо... постійно перебував. Значить, е, на жаль, це офіс не тільки Іванющенка, а там дуже багато різноманітних власників. Якби це був про, просто офіс Іванющенка, ми б просто вже давно би відібрали би, і там би просто була би казарма батальйону і все. Ну там дуже багато різноманітних власників, і зараз іде боротьба. І я думаю, що якщо вдасться довести, що це офіс Іванющенка, то там просто буде казарма. Якщо не вдасться такого довести, то сказати важко, що там буде. Mm. Якісь бариги заберуть собі.